Боролися за українську державу. І нашому краянину Михайлу Зеленчуку.
Ми відкрили ювілейну 30-ту дошку пам'яті наших героїв, краян, які жили в нашому місті.
І саме завдяки таким, як Михайло Зеленчук і Фотій Володимирський, дошка, пам'ять якого тут також є, і багатьох інших героїв, сьогодні наші нові герої відстоюють незалежність України на сході України, тому що не було б їх, не було б і тої боротьби.
Це після загибелі Євгена Коновальця. Саме його день загибелі.
То ми деякі речі нотували, багато речей запам'ятовували. І вже в середині 90-х років.
А я кажу, варто, тому що сьогодні наше місто повинно гідно пошановувати наших героїв.